Відсутність світла не завада. На Дубенщині жительки невеличкого села щодня готують для військових. По кілька кілограмів різної продукції печуть, смажать попри аварійні вимкнення електрики і передають на фронт. Аби підтримати захисників, господині ще й придумують власні маркування для приготованих страв. Як все осилюють, дивіться у сюжеті.
Господарю, що на твому дворі рай розвився, рай розвився, мир розвеселився, Син Божий народився.
У селі Мильча на Дубенщині кипить робота. Місцеві господині щодня готують страви для військових на передову. Сьогодні у меню пиріжки печені та смажені, а також горішки зі згущеним молоком.
Ми готуємо нашим хлопцям, які дають нам можливість сьогодні працювати, спокійно жити.
Жительки села почали допомагати військовим від початку повномасштабної війни. Спершу плели маскувальні сітки, далі вирішили годувати захисників. Все по сезону восени засолювали овочі і робили тушкованки, каша байрактар та квасоля чорнобаївка. Власну продукцію маркували і ділились рецептом.
Коли готували, від душі додавали жменьку доброти, щоб незламні всі були.
Каша бандерівська для українських захисників допоможе здолати клятих москалів.
Сотні банок з кашами та тушкованками передали на фронт. Всі продукти з власних присадибних ділянок допомагали і підприємці.
Були підприємці, які самі придбали половину свині, половину теляти, і так теж додали нам і банки, і кришки, і ми все законсервували.
Взимку господині не припиняють свою роботу, не на заваді й аварійні відключення світла. Духову шафу заміняє піч.
Ось так, зараз ми вже розгорілися дрова, ми підкидаємо, щоб більше було жару.
Поки солодкі пироги підходять, на плиті смажать пиріжки з м'ясом.
Їжте, хлопці, біляші готували від душі.
Готували в печі пироги, щоб щезли наші вороги.
Різноманітні страви готували господині за 11 місяців повномасштабної війни. Вареники, голубці, млинці, хліб, солянки та багато іншого. У час новорічних свят меню теж святкове. Родзинка сьогоднішнього дня – пиріжки з горіховою начинкою.
Називається святкові. Начинка зверху.
На такий період, коли немає світла, ми можемо готувати і готуємо горішки. У нас є газ, піч у нас є, хліб, пироги, а також можемо на газу і робимо біляші і пиріжки. Дуже допомагають люди із нашого села.
І грошима, і продуктами. Взагалі підтримують. Завдяки нашим людям ми можемо працювати, ми їм дуже вдячні.
Кілька годин і кілограми свіжої продукції готові. Фасують її у коробки, додають написані власні побажання та дитячі малюнки.
Наші діточки намалювали малюнки і написали: «Бережи Боже наших захисників з Новим роком і Різдвом Христовим».
Запах від пирогів заполонив приміщення кухні, швидко підрум'янились у печі, вже пора діставати.
Літра молока, масло, олія, сметана. От виходить великий ящик пирогів.
Як тільки пироги охолонуть, їх теж складуть у ящики і далі вони поїдуть до військових, а це Миколаївщина, Харківщина та Херсонщина. Паралельно жительки села Мильча готуються до благодійної ярмарки у своїй громаді, на якій будуть збирати кошти для захисників. Кажуть, не припинять працювати, поки українці не переможуть.
Любимо!
Віримо!
Чекаємо!
Переможемо!
Низький вам уклін!
Дякуємо.
Слава Україні! Героям слава!
Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.